Привіт! Мене звати Аня. А тебе як звати? Хочу тебе також познайомити із моєю подругою. Її звати Лялечка або Ляля, якщо коротко. Поглянь на неї. Вона рада з тобою дружити. І Лялечка мені розповіла, що хоче зіграти в гру ось таку на вивчення кольорів та деяких фруктів і овочів. Тому давай їй допоможемо в цьому. Поглянь, будь ласка, уважно на екран. І почати нашу гру Лялечка хоче з фруктів. Тому зараз будемо вивчати з тобою фрукти. Поглянь, який кошик фруктів в неї є. А вдома лежить багато різнокольорових мисочок. Порахуй, скільки тут мисочок. Порахуй голосно і можеш показати на пальчиках, скільки це буде. Давай разом. Один, два, три, чотири, п'ять. У нас тут п'ять різнокольорових мисочок. А давай з'ясуємо, який же це колір. Назви його. Це червоний колір. Дуже добре. Давай далі. А який колір має ця мисочка? Оранжевий. Добре. Далі. У нас нова мисочка. Який тут колір? Жовтий. А ось ця мисочка, який має колір?
Зелений. Ну і тут у нас який колір? Правильно, фіолетовий. Дуже добре. А тепер поглянь. У лялечки є дві різних мисочки. І ось такий фрукт. Скажи, будь ласка, як називається цей фрукт? Це банан. А якого кольору банан? Жовтого кольору, так? Тож давай подумаємо, в яку мисочку ми можемо покласти цей банан? Зелену чи в жовту? Правильна відповідь – ми покладемо банан в жовту мисочку, тому що він жовтий. У нас з'явились нові мисочки і новий фрукт. Як він називається? І якого кольору? Це вишні червоного кольору. Куди ти їх покладеш? В яку мисочку? Правильна відповідь. Вишеньки ми покладемо у червону мисочку. Дуже добре. Давай далі грати. Нові кольори мисочок та інший фрукт. Як він називається? Це яблуко. Якого кольору яблуко? Яблуко червоне. Куди ти його покладеш? В яку мисочку? Правильна відповідь. Так, яблучко ми покладемо у червону мисочку, тому що воно теж червоне.
А що це такий за фрукт? Знаєш, як він називається? Це лимон. А куди ж ми покладемо лимон? Так, лимон ми покладемо в жовту мисочку, тому що він що? Так, жовтого кольору. А як називається цей фрукт? І якого він кольору? Це виноград фіолетового кольору, тому покладемо ми його в, вірно, ось цю мисочку фіолетову. Добре. Далі у нас є ось такий фрукт. Як він називається? Він тобі знайомий. Так, тому що це знову яблучко, але вже іншого кольору. Якого кольору яблуко? Куди ти його покладеш? Правильна відповідь ось сюди, зелену мисочку. Молодець. Як називається цей фрукт? Абрикос. Куди його покладемо? Абрикос оранжевий, тому кладемо в оранжеву мисочку. А що ж це такий за фрукт? М. Знаєш його назву? Це сливи. Куди їх покладемо? Ось сюди. Тому що вони якого кольору? Так, фіолетового кольору сливки. Добре.
А що це у нас? Це грушка. Куди ми покладемо грушку? Ось сюди. Тому що грушка якого кольору? Грушка зелена, так само, як і ця мисочка. Інший фрукт. Знаєш, як він називається? Це апельсин. Якого він кольору? Куди ми його кладемо? Ось сюди, оранжеву мисочку.